Ще в сивій давнині Дубно було центром просвітництва та культури на Волині. Відродити колишню славу міста взялися організатори молитовного сніданку. За один стіл запросили представників різних релігійних організацій, бізнесу та влади. Мета – разом помолитися за Україну.
Україну храни, волі світу промінь.
Тих, кого не запрошували, тих і немає, але є всі. Я думаю, що цей захід повинен вдатися, але це все-таки об'єднання навколо молитви Господа за злагоду, за мир в нашій країні.
Ініціатори молитовного сніданку переконані, що нашому суспільству потрібні не лише транші МВФ, але й духовне відродження. Під час зустрічі хочуть сформувати документ, який би був дороговказом у розвитку українського суспільства.
Я практично готовий бути знаряддям в руках хороших, розумних людей, які мають мені доручати конкретні справи по розвитку нашої культури і духовності.
Священники бачать позитив у проведенні молитовного сніданку на Дубенщині та сподіваються, що він стане традиційним.
Цей документ, звичайно, ми підпишемо, тому що це є такий вияв, ніби меморандум бачення розвитку країни. Там сказано всі цінності, які ми бачимо. Це і про культуру, і про мову, і про церкву, і про економічний розвиток.
Я не знаю точно тексту тої резолюції, але я думаю, що тут мудрі люди писали цю резолюцію, і я готовий підписати. Тому що ми прагнемо миру, прагнемо спокою і прагнемо консолідації нашого суспільства і церкви християнської в цілому.
Меморандум підписали усі учасники зібрання. Згодом документ має лягти на стіл президента та голови Верховної Ради України. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».